Одного разу якийсь чоловік прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе мого сина, що має духа німого, де тільки нападе на нього, кидає його на землю, і він пускає піну, і скрегоче зубами своїми, і ціпеніє. Я сказав ученикам твоїм, щоб вигнали його, та вони не змогли». Він же, відповідаючи йому, сказав: «О роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас? Приведіть його до мене». І привели його до нього. Побачивши його, дух стряснув його, і він упав на землю і валявся, пускаючи піну. Ісус запитав батька його, скільки років, як це сталося з ним. Він сказав: з дитинства. Багато разів дух кидав його і в вогонь, і в воду, щоби згубити його. Але якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. Ісус сказав йому: якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливе віруючому. І тут же скрикнув батько отрока зі сльозами, говорячи: вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Ісус, побачив, що збігається народ, заборонив духові нечистому, сказавши йому: душе німий і глухий, я тобі повеліваю, вийди з нього і більше не входь у нього. І, закричавши та сильно напружившись, вийшов. І він став наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. Але Ісус, взявши його за руку, підняв його, і той устав. Коли Ісус увійшов у дім, ученики спитали його на самоті, чому ми не змогли вигнати його? І сказав їм: цей рід не може вийти інакше, як від молитви і посту. Вийшовши звідти, проходили через Галилею, і він не хотів, щоб хто довідався. Бо навчав учеників своїх і говорив їм, що Сина Людського видано буде до рук людських, і вб'ють його, і вбитий будучи, він на третій день воскресне. Одного разу йшов за Ісусом багато народу з Галилеї, з Десятиграддя, із Єрусалима, з Юдеї, з іншого боку Йордана. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, приступили до нього ученики його, і, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і гнатимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи мене ради. Радуйтеся, веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах.